Незалежність, статус, необхідність. Для кожного автомобіль відіграє свою функцію. Але, безумовно, крута тачка – це символ успіху. Як його досягти? Сьогодні успішні та знамениті ділитимуться власними секретами успіху з вами. Сьогодні будь в курсі про автомобілі. Сьогодні у програмі Maserati мільйонера і телеведучого Андрія Пальчевського. Покращуємо дороги власними силами. Як таблиця візуалізації допомогла дизайнеру Анастасії Івановій отримати в подарунок Lexus та досягти успіху в кар'єрі. Життя далекобійників. Веселе воно чи сумне? Ігор Посипайко про своє перше авто та перший мільйон. Без автомобілів ми вже давно не уявляємо нашого існування, тим більше без таких, які покращують рівень нашого життя. Щодо цього транспортного засобу, впевнена, більшість українців просто мріють бачити його частіше на наших дорогах і просто кричать, щоб їх стан покращили. Чого чекати? Стартуємо! двісті сімдесят чотири дорожні пригоди трапилися в Україні через поганий стан доріг. І це лише цього року. Але вже наступного влада обіцяє серйозно зайнятися цим питанням. Ось так от будь в курсі покращує рівень українських доріг. Матеріал для доріг досить дорогий. В цьому і проблема. Шкода, що в Україні немає своєрідного асфальтового озера, як на Карибському острові Тринідад. Це важко повірити, але там є озеро Піч з чистого рідкого асфальту. Схожі озера знаходяться у Венесуелі та Каліфорнії, але саме Піч є найбільшим у світі подійним водоймищем, де поверхня води вкрита рідким асфальтом високої якості. Площа його становить сімдесят один гектар. Але, здається, нашому наступному героєві навіть погані дороги не перешкода для його неймовірних тест-драйвів. Шоумен Ігор Посипайко веде активний спосіб життя та обожнює автомобілі, про які створює власні телепроекти.
Привіт, Ігоре!
<laughs> Мої вітання.
Як справи ваші?
Радий бачити. Прекрасно.
Взаємно. Прочитавши твою історію, взагалі голова йде обертом, і я зараз всіх звань і всіх твоїх професій зараз так і не назву. Але що найяскравіше, що я пам'ятаю, це да, музикант, телеведучий, продюсер, шоумен, юрист, так, адвокат. Ти в Америці навіть працював, в Нью-Йорку працював два роки, так, по-моєму.
Да. Я в Нью-Йорку працював в секретаріаті ООН. Коли не лінуєшся, ти встигаєш абсолютно все в житті. От, ну і просто це, до цього мене дуже надихала адвокатура, дуже мені подобалась юриспруденція, я в захопленні був від того, що робив. Зробив шалену кар'єру, звісно, потім то все мене замахало.
Чому замахало?
Замахало, тому що стало нудно. Шукав інші, інші методи. Звісно, що перше, що приходить в голову, це дауншифтінг, втекти на Гоа, купити бар і прожити там решту життя. Якраз настільки я собі і заробив гроші, щоб решту життя нічого не робити.
Вже заробив?
Е, звісно, да. Я заробив двадцять сім свій перший мільйон і мріяв після того займатися кайтсерфінгом решту життя. Проте, бачиш, втрутилось телебачення.
Як заробити на перше авто?
Я своє перше авто взагалі купив на стипендію, яку мені заплатив американський уряд. За, за, я ж був трохи розумний в дитинстві і виграв десять освітніх грантів на загальну суму там понад триста тисяч доларів. Оскільки, ну, в мене дуже бідна родина, вони не дуже могли мене куди відправити, а я мріяв дуже про подорожі, про закордонні навчання. Ну, от, непогано знав англійську і французьку, і тож поїхав в перший рік повчився в Штатах, а потім ще дванадцять університетів чекали мене е, наступні п'ять років. Ну і, звісно, закінчився, закінчилася вся ця історія магістеркою в Шотландії. Так от першу свою тачку в вісімнадцять років я купив за дев'ятсот баксів Ford Taurus вісімдесят сьомого року, їй тоді було одинадцять років. І прекрасно об'їздив на ній тридцять сім штатів, абсолютно розбитою, понівеченою після чотирьох Д Т П і купки абсолютно брутальних аварій. Я її продав потім за триста баксів своєму сусіду в кімнаті.
Ігоре, ти дуже багато подорожуєш.
Угу.
Ти можеш сказати, що в Україні найчастіше зустрічаються дорогі автомобілі?
В нас є ж в менталітеті ця історія, що треба купити Мерседес на останні гроші і потім не мати бабла їх заправляти. От е, Міні Купер – це взагалі машина незрозуміла. Ну, тому що незрозуміло, як можна там за шістдесят тисяч доларів купити таку маленьку бздюльку. А для українського менталітету шістдесят – це купи собі там Акуру ем де ікс, купи собі якийсь Мерседес врешті, ледь не сі ел ей. У нас люди не розуміють, що в місті не потрібна, не потрібен величезний танк, щоб возити в ньому повітря. Я візуаліст, і машина, в якій я їжу, має бути геніальна і зовні, і зсередини.
Тож давай тепер перевіримо її зсередини.
Ну, давай подивимось.
Дякую дуже.
Так, ну давай тоді ми тут лишимо, можемо ще оператору двері відкрити.
Тож сідай, операторе.
Я їжджу, ну, часто не дуже чемно, не дуже інтелігентно. І дуже багато я автомобілів розбив в своєму житті. Це, це, це моя сьома машина, і п'ять машин я тотал.
Та ти що? Життя не навчило, так? Шість разів.
От, і життя навчило пристібатися.
А. Автомобілі, виходить, це взагалі спосіб твого життя. Ти, напевно, вже не уявляєш його без них.
Ну, це не зовсім так, оскільки е, все ж таки, хоча я дуже, дуже, ну, дуже пруся від автомобільного спорту, від автомобільних перегонів, найбільша моя, найулюбленіша моя екстремальна розвага – це, звісно, кайтсерфінг. Я перепробував всі способи вбитися в цьому житті, від там якихось затяжних парашутних стрибків і банджо до там підводних і підземних, і спелеологія, і альпінізм. Від чотирьох до шести я практично там зробив п'ять вершин великих.
З точки зору психології, взагалі вважаю, що коли людині так от необхідно займатися такими екстремальними видами спорту і заняттями, то їй чогось не вистачає в реальному житті, от немає ніяк, якогось задоволення, так? Потрібно знову щось пробувати.
Чим яскравіше в тебе життя, тим яскравіше ти хочеш, щоб воно було надалі. І звісно, що треба все нові і нові розваги, все нові і нові подорожі, треба побачити ще вісімдесят країн в світі, в яких я не був. Ну, там я був в сімдесяти, і ще вісімдесят на мене чекають. Звісно, якщо ти шукаєш собі брутальнішу розвагу, це означає, що тобі не вистачає е, яскравості, і це означає, що яскравості має бути більше. Але хей, подивіться на всіх наших телеглядачів. Переважної більшості з них не вистачає яскравості в житті. Люди, не сидіть перед телевізором, валіть і зробіть своє життя класним.
Вічні, літаючі, плаваючі та інші фантастичні авто з майбутнього з кожним днем стають все ближчими до нас. Адже вже сьогодні вчені та дизайнери можуть вразити нас цілою плеядою незвичних концептів. Аеромобілі з фантастичних кінофільмів уже стали реальністю. Нещодавно перший у світі літаючий автомобіль «Терафугія» піднявся в небо. Перевтілення відбувається за тридцять секунд. Машина майбутнього працює на звичайному пальному. Щоправда, керувати аеромобілем можна лише з ліцензією спортивного льотчика. Автобус-амфібію «Амфікоч джі ті сі один» представили англійці. Виробництво гідроавтобуса почнеться вже цього року. Вартість такої машини понад чотириста тисяч доларів. Машина не обов'язково має бути твердою на дотик, вирішили дизайнери бі ем ве і представили концепт «Джіна». Покриття автомобіля – це синтетична тканина, що розтягується, а під неї алюмінієво-композитний каркас. Авто ніби живий організм зі скелетом і шкірою.
Маленька звичка носити сукні – величезна інвестиція в особисте життя жінки, запевняє дизайнер одягу Анастасія Іванова. Про її успіх та Lexus просто зараз.
А ось і наша красуня, да, ще одна.
Так, це наша біла красуня.
Настенька, як ти називаєш свій автомобіль?
У мене була перша машина, це був Nissan, його звали Санечка, а це в мене ось Леся.
Що у вас?
Давай в багажник. Женя, треба відкрити багажник. У мене тут є лише необхідне для дівчини туфлі.
Проїдемось, ти за кермом, я знаю, не, не...
Давай, я тебе... Я не я ззаді.
А взагалі водиш автомобіль?
Звичайно.
Тут у нас, звичайно, каталоги Анастасії Іванової.
Так, каталоги всіх колекцій є, тому що мало де мене застане <laughs> доля і кому потрібно презентувати колекції. Там, як бачите, там дизайнер, звичайно, якісь зразки тканин, це те, те, що я з чим працюю, різні шовка.
Настенька, ти яскравий приклад і яскраве підтвердження того, що таблиця візуалізації все-таки діє.
Вона насправді здійснюється на сто відсотків. Я знайшла ось недавно доску візуалізації, яку я створила п'ять років назад, і де була посередині моя фотографія, а навколо відомі люди, це артисти, політики, ведучі. Що цікаво, чим ближче до мене були наклеєні люди, тим з ними ближче я зараз спілкуюсь. Це, ну, це, це насправді такий приклад. Я зрозуміла, що все можливе, і речі, які я хочу, навіть місця, там, де я хотіла побувати, я в них буваю, ну це здійснюється на відсотків дев'яносто.
Тож давайте з'їмо морозиво за це.
О, да. Яскраві. Це, знаєш, це... Е, я сяду, можна прямо на сердечко?
Давай.
Так, щоб закохатись вже найближчим часом.
Найближчий час. А ти не закохана, бо таке відчуття, що світишся любов'ю.
Ой. Да, і вже заміж я б не проти.
Вже не проти заміж. А діточок?
Да, вже. Ну і, звичайно, діточок, вже так, все вже в мене є, так? Я, ну, там, багато працювала для того, щоб досягти певного успіху.
Успішна людина, да.
Я дуже багато часу віддавала роботі. Зараз воно більш так, менш все урівноважилось, і я вже підходжу до того, що я, ну, в мене є час, в мене є бажання для того, щоб створити сім'ю. Я, я завжди знала, чого я хочу. І Я знала, що там, ну, для цього потрібно пройти багато етапів. Все одно є люди, які е, ну, вони, знаєш, все одно там дивляться там, да, через екран, ну, які не хочуть нічого робити, вони думають, що це просто так. Їм, наприклад, наприклад, так легше жити, я, ну, думаю. Їм краще так, а, і там все легко, там, да, вона така, така, ну, окей. Я навіть, е, ну, це не корисно розвінчувати цей, цей міф, так.
Ти не намагаєшся навіть довести комусь щось, да?
Їм таке, і ти там можеш розказувати, що я там шила, там не спала ночами, це, ну, як воно може, знаєш, нікому і не потрібно. Це моя історія, мені головне, щоб я знала, як там, да, моя совість.
Всю жизнь глядятся в ночь усталые глаза, пути шофер-дальнобойщик. Он знает лучше всех, он может рассказать, что наша жизнь шоссе, шоссе длиною в жизнь. Великі міста, велика швидкість та велетенські фури, в яких далекобійники проводять майже все своє життя вдалині від своїх родин. А зараз про великі автомобілі. І про специфіку роботи з ними нам розкаже директор компанії з міжнародних перевезень Михайло. Доброго дня! Ну що, розказуйте про свої автомобілі, скільки їх у вас у автопарку?
Вітаю. Наш парк нараховує дванадцять автомобілів, близько дванадцяти автомобілів, які задіяні в міжнародних перевезеннях.
Угу.
Перед нами автомобіль Renault Magnum
Ого.
дві тисячі сьомого року.
Угу.
Відповідає цей автомобіль нормам Євро п'ять, близько двадцяти тонн вантажу може перевозити.
Я знаю, що за кордоном платні дороги. Чи не є це проблемою?
Всі країни європейські ввели вже платні дороги, і ця плата залежить від норми автомобіля. До прикладу, через проїзд Швейцарією на автомобілі Євро три майже ціна одного кілометра коштує майже одне євро. Сама країна спонукає перевізників і автомобілі, які заїжджають на територію, щоб вони відповідали нормам Євро п'ять і вище. Renault Magnum – це один із самих комфортніших автомобілів. Він обладнаний, як ви бачите, двома спальними місцями. Водій знаходиться в відрядженні біля місяця, йому потрібно нормально тут себе почувати. На цьому автомобілі стоїть електронний тахограф, який регулює роботу е, водія.
Тобто, простими словами, це звичайний лічильник, да, який рахує години.
Да. Лічильник, так, та, який рахує режим роботи і відпочинку водія. Водій може десь близько чотирьох з половиною годин їде, тоді він відпочиває, робить паузу, і знову чотири з половиною години він має право їхати, а потім вісім годин мусить відпочивати, тому що міжнародні закони регулюють таким чином, щоб в
Враховуючи безпеку на дорозі, водій мусить відпочивати.
В Україні вони ну точно не будуть їхати лише чотири години, а потім відпочивати.
На сьогоднішній день транспортна інспекція вже е, серйозно приділила увагу цьому питанню, виписуються штрафи, контролюються. Незважаючи на те, що на Україні не побудовані ще стоянки для цього, щоб водії могли відпочивати.
Скільки років може служити такий автомобіль?
Срок служби в нас в Україні десь, я так думаю, приблизно двадцять, двадцять п'ять років тридцять. А потім ті автомобілі можна відправляти ще на Африку, і вони в Африці теж можуть ще служити біля десятки років.
Дякую вам дуже, і тепер я не можу не скористатись нагодою і не проїхатись на цьому автомобілі. Ви мені дозволите?
Будь ласка, нажимаємо на так, акселератор, і автомобіль, і ми поїхали.
Незважаючи на габарити, керувати автомобілем мені здалося дуже просто, хоча, напевне, до першого повороту. На те вони й зірки, щоб сяяти з усіх боків і купувати найяскравіші і найдорожчі автівки. Співачка Бейонсі тримає у своєму гаражі п'ять автомобілів, але найулюбленіший стрімкий Mercedes-Benz C L R McLaren вартістю понад п'ятсот тисяч доларів. А світська левиця Паріс Хілтон віднині їздить на білому Lexus L F A. Це досить рідкісний суперкар, оскільки численні витрати на виробництво невигідні компанії Lexus. Девід Бекхем ще один цінитель автомобілів. Їх у нього декілька. Але частіше за все він виїжджає на улюбленому Rolls-Royce Phantom вартістю чотири мільйони доларів. Серед вітчизняних знаменитостей володаром шикарного автопарку вважають Володимира Гришка. В його колекції двадцять раритетних автомобілів – Джип Вілліс, ГАЗ вісімнадцять, ЗІС сто один. Всіх їх він любить і ставиться майже з батьківською турботою. Андрій Данилко віднедавна їздить на автомобілі Фредді Мерк'юрі. Rolls-Royce Silver Shadow з салоном у сірій шкірі і деревом тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року випуску Данилко придбав на аукціоні за дев'яносто тисяч доларів. Бізнесмен Володимир Самсоненко має слабкість до ексклюзивних автівок. В його гаражі чорно-білий автомобіль Джеймса Бонда Астон Мартін ді бі дев'ять, Феррарі Каліфорнія і Мерседес Гелендеваген. А в Майамі, де Володимир проводить багато часу, він роз'їжджає на Rolls-Royce Drozet, який входить до десятка найдорожчих автомобілів цієї марки.
Чому у цієї красуні Maserati номери Махно, я не знаю. Але я знаю її власника, який зараз про все розповість сам. Андрій Пальчевський.
Андрій Пальчевський – бізнесмен, засновник і президент відомої клініки у Києві, телеведучий, шанувальник хороших автомобілів та красивих жінок.
Алина, s'il vous plaît.
Дякую.
Выходите, пожалуйста.
Дякую дуже. Мене цікавить, ну, звичайно, номери.
Махно?
Тому що вони ж не пов'язані ніяк з вами особисто. Чи пов'язані?
Они я, ну как же, они связаны с Махно? У меня все машины всегда связаны с какими-то персонажами. Это или Гагарин, Чкалов, или Махно. Если говорить о Maserati, то Maserati у меня была мечта еще с советских времен. Я ездил на автомобиле марки «Запорожец», тогда был ЗАЗ, я его тоже называл Maserati. Итальянцы тестируют машину на брусчатке, которой тысяча лет, и очень гордятся Maserati тем, что они вывозят. И это единственная дорога, где так трясет в Италии. В Украине нам не надо искать ничего специального. У нас все дороги как тысячелетняя брусчатка. В Украине и в России все это размазалось, потому что за рулем таких машин обычно сидят девушки, если вы обратили внимание, потому что это машины их любовников, стареющих, которые уже сами не ездят.
Тому що вона дуже красива.
Ну да, и девушки в них смотрятся богатство. Да.
Як реагують наші українці, коли ви проїжджаєте от поряд перед?
По-перше, вони реагують добре, коли бачать, що це я саме проїжджаю.
А.
Да. Мне кажется, я даже как-то не чувствую особой зависти. Скорее, люди всегда любуются этими формами.
Є мрія от придбати собі Maserati в майбутньому.
Вы понимаете, мечтать — это разные вещи.
Більше.
Можно мечтать с лопатой в руках, можно мечтать сложа руки. Конечно, с лопатой в руках вы быстрее докопаетесь до, до Maserati, если вдруг у вас есть такая мечта. Это последний дорогой автомобиль, который я купил. Да. Все, остальное у меня будет только электрические. Я заказал электрические, я буду страшно зеленым. Вот, и э, хочу оставлять после себя нулевой углеводородный след, как, как сейчас об этом принято говорить. Я переболел этой болезнью лично. Да, вот когда я покупал когда-то дорогие машины, там, там, там были Бентли, Мерседесы, там десяток. И на вопрос, какой у вас флот, было очень круто писать мой флот автомобильный, там состоит из десяти машин. Сейчас я понимаю, когда я уже возмужал, повзрослел и, повзрослел и понял, что, ну, перебеситься надо было. И психология нувориша, то есть человека, который внезапно разбогател, меня оставила, слава богу. Чего я не могу сказать о многих наших соотечественниках. Потому что первое, что бросается в глаза, это то, сколько дорогих автомобилей на наших, в общем-то, не самых дорогих улицах. Да, вот это поражает.
До речі, дві тисячі чотирнадцятого італійська торгова марка «Maserati» відзначатиме сто років.
І наостанок поради від наших героїв.
Потрібно для цього працювати, поставити собі за мету. Це легко в тому розумінні, що це, ну, можливо.
Черчилль говорил, что зависть – основа демократии. Если вы, допустим, завидуете людям, у которых есть дорогие машины, завидуйте, это правильно, но надо бороться за свои права, вот что я хотел сказать.
Люди, підіймайте свою ліниву дупу і робіть щось, що вас захоплює. Немає нічого неможливого, просто треба вірити в себе і пахати.
Гарна новина! Відтепер ви можете ставити свої питання зіркам наших наступних випусків. Для цього заходьте на сторінку «Будь в курсі» ВКонтакті чи в Фейсбуці та читайте подробиці. А я, Аліна Шаманська, прощаюсь з вами і нагадую, що життя, як в прямому ефірі, повторного дублю не буде. Бережіть себе.
Не пропустіть наступні два випуски про футбол. Лаштунки футболу, роздягальня «Динамо» та тренувальна база «Арсеналу». Що відповів Євген Хачеріді на компрометуюче питання?
За ті гроші, які платять команді, вони мають гризти асфальт, а не показувати такий рівень гри.
Що заборонено футболістам та як вони живуть поза грою? Та в чому феномен гри на думку найвідоміших футболістів та відомих людей?
Хитромудрий ланцюжок подій запросто може призвести до чогось несподіваного. Історія... Що? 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 Чому у цієї красуні...
А теперь, пожалуйста. Стоп, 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 стоп. А у нас какой муд... Извините, включил.